Доброго дня! Дуже круто, коли весна на дворі і можна насолодитись на свіжому повітрі чашечкою крутого еспресо і насолоджуватись кожен день, не знаючи клопоту. Для цього, в принципі, і існують кавомашини. І сьогоднішнє наше відео буде про Jura. А, про кавомашини, які одразу зроблені правильно. Тобто цей бренд має довгу історію. А, перша машина, яка мені зустрілась від класичної технології Jura, була, певно, десь двохтисячного року, може дев'яносто восьмого. От. І в ці роки інженери Jura вже створили свою конструкцію. От тут я маю заварний блочок. Він сучасний двадцятого року, але як то загальна ідея того не міняється. От а, така шестерня з вертикальним ходом ходить по спіралі і вертикально, чітко зверху донизу давить нам кавову таблетку. Конструкція насправді фантастично проста. А, крім оцієї особливості, так то там більше нічого нема. В верхньому поршні є кремак-клапан, який відкривається від тиску, певне, дев'ять бар, ну, можливо, десять. Ніхто ж не знає, ніхто того не міряв. Ну, плюс-мінус повинно бути так. Це там виявляється по смаковому профілю. По чашечці гарної кави, які роблять цю кавомашину. І так вже сталося, що ця конструкція, вона вийшла дуже вдалою. І ці кавомашини без особливого догляду, навіть виробник м- не рекомендує користувачам знімати заварний блок. Щось таке. То догляду вони не потребують, і ці машини ходять по десять тисяч порцій. Це гарантійний термін нових кавомашин, наче так. От, ходять без догляду. Заварний блок без догляду десять тисяч порцій. Де ви таке бачили? То ці машини варять і круту каву, і мають надійний заварний блок і надійну заварну систему. Всі інші частини внутрі кавомашини теж дуже прості і теж зроблені так, щоб працювати надовго. А, і це круто. А, будь-яка конструкція кавомашини, так, тим більш, повинна бути зроблена спочатку з ідеї, потім розроблення концепції, потім деталі, ну, макет, я б навіть намалював би, як це створюється. І всі ці кроки повинні бути дуже простими. От для мене Jura дуже проста машина. Помпа, заварний блок, електроклапан, кавомолка. Так усе. Чесно кажучи, для готування кави нічого більше і не треба. Це ми можемо зрівняти з класичними конструкціями ріжкових італійських кавомашин, які, по суті, то саме і є. От.
Це вони зробили, інженери Jura, все добре розрахували, і вже на протязі більше двадцяти років, двадцяти, да, двадцяти п'яти вже певно. От, ця конструкція особливо не міняється. Додається невеликі додатки, можливо, програмні якісь бонуси, можливо, дисплейчик. Але машини як круто варили ті першого покоління, так круто варять і наразі. От. То, якщо ви обираєте кавомашину Jura, ви не переплачуєте за просто так, ви переплачуєте за те, що думають люди, думають інженери. І це головна цінність. Не шмат пластику. Ви, коли купуєте ці машини, платите не за купку деталей, а за те, що воно зроблено з розумом, воно продумано і воно зроблено як треба. От. Існують сучасні кавомашини, які зроблені не так. А, зроблені з неправильного кроку, з кроку економії. От. І існують навіть no-name бренди, це, допустим, китайські в основному заводи, які розробили концепцію кавомашини якомога дешевше, і замовляють, ну, продають просто цю машинку, ви там ліпите свій бренд, і таких повно на ринку вже. Тобто, якщо ви бачите щось незрозуміле, невідоме, не класичне, не європейське, не з великою історією, то, ну, чесно кажучи, то зроблено не з ціллю зробити якусь річ на роки, щоб ввійти в історію. А мені здається, що Jura зроблена так, щоб ввійти в історію, бо насправді це геніальна конструкція. От. А, і навіть з цікавого, запчастини від перших заварних блоків Jura підходять до сучасних кавомашин. От наскільки воно. Тобто ніхто нічого не має. І, до речі, а, автоматичні вендінгові китайські кавомашини, Доктор Кофі, там, Liberty, і зараз з'явилась купа теж таких невідомих брендів, вони зроблені на основі конструкції Jura. Тобто, якщо китайці щось гарно копіюють, от, звісно, вони трохи зменшили ресурс, але здешевіли запчастини, от, то китайці копіюють гарні речі, китайці не копіюють, що попало. Тож давайте перейдемо до відеоогляду кавомашинки. Сьогодні джей дев'ять точка два буде. От, вона в мене, в принципі, вже в минулому відео була. Ну, просто покажу, як вона готує, не дивлячись на те, що коварки тринадцять тисяч пробігу, і вона вже, вже, вже скільки там. Теж тринадцятий рік, це вже дванадцять років. Ну, це для Юри це не дуже багато. От. Давайте. джей дев'ять точка два. А, що тут? Дисплейчик. Єдине, що, звичайно, погано, що української мови нема, але тим не менше. Швидкі напої, капучино, латте, еспресо, американо, лунго, пара і пінене молоко. Чесно кажучи, ці основні функції, вони якраз і треба в кавомашині.
Сучасні, от, допустим, її послідовник джей шість, додали кольоровий дисплейчик, автоматичні напої, от, і можливість під'єднання Bluetooth. І так то все. А, і пеп-система. Але давайте, будь-яка програмна функція, якою і є пеп-система, насправді вона, ну як, як по запчастинам нічого не варта, вона варта технологічної розробки. Тобто, якраз тут є повна переплата, ну, на цій машинці, за віртуальну функцію, яку не можна пощупати. Можна отримати смак, так, вона реально покращує смак кави, але оцінити її як деталь неможливо. От так цікаво. Так, і що у нас? Капучинатор з регулюванням піни від великої до малої. І дуже крута річ після готування молочних напоїв. А, підсвічується оцей символ. Це продувка капучинатора. Я не дуже розумію, чому на от джей шість цю функцію не лишили. Там воно на дисплеї, звичайно, світиться, але тут дуже просто. Зробили собі капучино з цього виходу, засвітилася ця кнопочка, натиснули і продули капучинатор. Дуже логічна функція, я просто в захваті. Так, ну а ми наразі робимо еспресо. У мене воно йде під назвою Ristretto. От. І буде готуватися в прозору чашечку, щоб гарніше оцінити красу кавового напою. Бо кава – це краса, приємно дивитись, приємно смакувати і все для себе. То що будь-яка кава – це задоволення для власника. Повна чашка піни. І неповторний солодкуватий аромат, який повинен бути від кави. І нагадаю, от це приклад. Це приклад кавомашині Jura, яка вибрала в себе технології перших років виробництва і являє собі таку середину. А майбутні кавомашини вже додавали невеличкі, скажімо так, технологічні відмінності, а оця модель джей дев'ять, вона є м, такою з золотих часів, коли було таке стрімке розвиття технологій. І після цих машин вже там, ну, як на мене, давались легкі кроки. Тож, Jura бренд, який робить кавомашини на довгий строк, Всі, буквально всі моделі ці машин, цього бренду, вони продумані. Вони зроблені так, щоб власник, переплативши один раз за відомий бренд, але заплатив за розроблення і думку гарно інженерів, які вклали талант, вклали розроблення, які вони напрацьовували, які вони постійно міняють. От. І ну, я рекомендую цей бренд. Тобто реально кавомашини цього бренду вже скільки, які по п'ятнадцять років і більше варять суперову каву. Буквально зробити обслуговування, зробити Т О цій машинці ремонт, і при тому ми отримуємо суперову каву, яка буде вас радувати кожен день. І не тільки вас. Ці машини зроблені для навантаження. Тобто, якщо ви плануєте використовувати, можливо, в офісі, цьому, ці кавомашини вони теж підійдуть. От, і справляться з цим, і не будуть потребувати великої кількості а, до себе уваги. То крутий бренд, я в захваті, чесно кажучи. От, Jura, Jura це супер, це реальні швейцарські кавомашини, зроблені для людини і від людини. От, і, чесно кажучи, приємно розбирати і дивитись на речі, які зроблені з розумом. Це про Jura. Тож, дякую, до побачення.